Ось я спустилася. Там кущі такі з ягодами білими, наче ж ягоди, так. І в ботанічному осінь. Боже мій, я приїхала з Європи десь пару тижнів тому. І там було таке, знаєте, таке м'як, така м'яка осінь, така тепла. Було, було вже видно, що там осінь, але вона була дуже тепла. Я там і тільки в останні дні я там курточку надягла. Бачите, як гарно, красиво тут. Ну, а тут багато змін. Тут поставлено сидіння, скамеєчки, лавочки. Так. Тут дуже гарно навесні, коли цвіте магнолія. О, я зараз сонце засніму. Я зараз сонце засніму. Взагалі. О, як гарно. Знаєте, мені навіть люди не, я не вважаю їх за поміху. Ось так. Уже воно сіло, але трохи щось є. О, бачите, там. Ось, бачите, це сонце. <laughs> А тут якийсь пам'ятник. Ой-ой-ой, як цікаво. Як цікаво. Тут пам'ятник. Зараз подивлюся ближче. Якомусь індійському, мабуть, гуру. Так. Індія, так. Махатма Ганді. Тут пам'ятник Махатма Ганді. Ага, і тут є столик, такий є. І дуже цікаво. Дуже цікаво. Взагалі тут, коли магнолії квітнуть, то тут дуже цікаво. Магнолії квітнуть і воно тут все в квітах. Так.
О, Боже, який сьогодні день для мене видався. Ой, який видався день. Гарний. Слава Богу. Це я сьогодні зробила собі візит до лікаря. <laughs> Нарешті. З приводу моїх ніг і так далі. Боже, як гарно, як цікаво тут. Бачите, виноград. Дуже цікаво тут. Тут вони трохи налаштували такі, зробили. Тут можна в шахи грати чи в шашки. Будь ласка, приходьте зі своїми ферзями, фігурками шах, шахмат. І грайте. Ось тут, тут весною квітнуть дуже добре магнолії. Ну, дуже добре вони тут квітнуть. Взагалі такий і аромат стоїть завжди. Ну, ось так. Ну, трохи я.